З вами курс стресостійкості і дев'ята практика наближення до дикого звіра. Для цієї практики потрібно місце, де у вас буде свій простір, і деякий час вас ніхто не буде турбувати. Виберіть місце, сядьте зручно, можна лягти. В той же час ми рекомендуємо робити цю практику сидячи. Зверніть увагу на звуки, які вас оточують, на відчуття свого тіла, як є. І переведіть свою увагу на відчуття опори під правою ніжкою, відчуття коліна, стегна, опори під сідничкою, як є. Будь-які думки, емоції з'являються, і це природньо. Ми з вами вчимося бути тут і зараз, з собою на зв'язку, і дякуємо собі, що помічаємо будь-що, що нас відволікає. І м'яко повертаємо увагу відчуття свого тіла, ліва ніжка, опора під нею, п'яточка, коліно, ліве стегно, сідниця, опора, відчуття того, що нас підтримує, те, на що ми спираємось. Спиною, відчуття лівої руки, долоня, лікоть, плече, відчуття правої руки, долоня, лікоть, плече. Коли ви помічаєте, на що перемикається наш активний розум, дякуйте собі за це. І повертайте увагу відчуття того, що у вас є голова. Відчуйте все своє тіло, як виходить. Начебто огорніть увагою всього себе, як є. І згадайте про відчуття безпечного місця, куди ви можете переноситись в будь-який час, в будь-який момент. І у вас вже є досвід відчувати внутрішню безпеку і наповненість силами для життя. Уявіть, що ви були в безпечному місці стільки, щоб згадати оце відчуття, і поверніться своїми думками до вашої реальності зараз. Згадайте те, що вас бентежить і лякає. І уявіть, що це схоже на дикого звіра. Будь-який процес, ситуація, стосунки, щось, що там стається, або та реальність, яка дуже лякає і заважає відчувати себе збалансованим зараз.
Перше, що приходить в голову як відповідь, нехай буде, який це дикий звір. Уявіть його. Можливо, з'явилось відчуття, як він звучить, як виглядає, і є відчуття в тілі. Уявіть, що ви бачите того свого звіра дикого на такій відстані, на якій вам зараз буде нормально відчувати його, чути і знати, що він є. Це може бути будь-яка відстань. Уявіть цей простір, як виглядає ця місцевість. Нехай в вашій уяві ви, можливо, сядете або будете в такій позі, в якій ви можете бути стільки часу, скільки вам необхідно для того, щоб звикнути на цій відстані від цього дикого звіра. І уявіть, що цей час у вас є. Це можуть бути години, дні, місяці, роки, століття. Уявіть, що цей час пройшов стільки, скільки вам потрібно. Віки. Поверніть свою увагу до відчуття тіла, коли пройшло стільки часу, скільки вам необхідно. Як міняється ваше відчуття в тілі, як веде себе той звір. І в своїй уяві наблизьтесь до цього звіра, на яку відстань ви зараз можете підійти ще трошки.
І дайте собі час. Роки, десятиріччя. У вас в вашій уяві є цей час. Як змінюється ваше тіло? Побудьте з цим. Як змінюється поведінка звіра? Що він робить на цій відстані? Що ви там робите? Якщо вас щось переключає на щось інше, побудьте в цій практиці, верніться в це місце і орієнтуйтесь на цього звіра. І уявіть, що ви ще наблизились до нього, на ту відстань, де ще є напруга, але вам безпечно. Дайте собі час і звіру. Будьте в цьому і уявляйте, що проходять дні, місяці, тижні, можливо, роки. Стільки, скільки зараз потрібно на цій відстані. Відчуття в тілі, як змінюється поведінка звіра, які відчуття. І знову наблизьтесь на ту відстань, на якій вам нормально. Дайте час.
Нехай пройде стільки часу, скільки бажається на рівні відчуттів. Знову, як змінюється поведінка звіра, відчуття ваше в тілі. І знову наблизьтеся. Нехай у вашій уяві з'явиться буденність і з'являється те, що могло б бути, коли у вас стільки часу поряд. Роки. Як змінюється ваше відчуття, поведінка, відчуття звіра, його реакція. Коли ви в своїй уяві поряд сторіччя. Уявіть, що ви поряд, ви підходите до нього, і ви можете робити зовсім маленькі кроки в такому темпі, який може навіть бути непомітним збоку. В той же час цей рух такий, який може бути пів сантиметра за рік. Але ви поряд, і ви наближаєтесь до нього.
Не швидко, дуже повільно. І проходить доволі багато часу, коли ви наблизились і поклали руку на нього. Ви відчуваєте його м'язи, його серце, як воно б'ється. І ви зливаєтесь з цим звірем. Ви стаєте цілим, єдиним цілим. І відчуваєте його міць, силу, його біль. І він відчуває ваш. Ви набираєтесь від нього його сили і стаєте один одного частиною. І через деякий час з вдячністю відходите один від одного. І щось змінюється. Він якось по-іншому виглядає. Можливо, він інший. І що змінюється у вас? Можливо, ви помітили. І ви з вдячністю і собі, і своєму внутрішньому звіру за захист і за цей досвід, за цю важливу мандрівку. Відпускаєте один одного, знаючи, що ви один для одного є. І міць кожного з вас, вона ваша. Подякуйте собі за це і поверніться своєю увагою в своє безпечне місце. Відчуйте своє тіло.
в цьому місці і начебто відновившись, повертайтесь увагою в тут і зараз, відчувши ніжки, опору під сідницями, обидві ручки, спину, голову. Зробіть вдих і повертайтесь в реальність. Дякую вам. До наступної практики. З вами була Оля Євланова.